В ефірі новини понеділка 24 червня, і сьогодні у випуску ви побачите, як виживають люди в селах. Репортаж з віддаленого села на Шосткинщині. Хоч ямковий, але ремонт. В центрі Ямполя ремонтували дорогу територіального значення. Відправили під домашній арешт. Депутат обласної ради, що вбив людину на полюванні, отримав запобіжний захід. Покладаються не на пенсію, а на власне домашнє господарство. Репортаж з села Чапліївка Шосткинської громади, де люди тримають огороди, сади, птицю та свійських тварин. Пенсіонерка Надія Дуброна із села Чапліївка Шосткинської громади тримає город, великий сад та домашню птицю, щоб забезпечити свою родину та отримати додатковий заробіток. Жінка розповідає, що так живе більшість її односельчан, бо у селі важко знайти роботу, і всі покладаються в першу чергу на своє домогосподарство.
От города десь ми 30 кілометрів. Да, вже людей не дуже то й багато, а, ну, працюють обично на фермі, раніше на полях працювали. Тепер кожен займається своїм домогосподарством, щось, ну, своїм бізнесом, як кажуть, займаються. Я теж займаюся цим садом, помимо сада теж птицю держу, щоб і поросяток держу, то, ну, теж усім, що є, то і парники теж вже повбирала, парниками теж займаюся. Мені подобається всім займатися, щоб усе своє було, щоб не їздити, не купляти нікому, як кажуть, не. А я сама собі усе понасаджую, і помідори, там, і огурчики, все в мене своє є.
Особливо пані Надія пишається своїм садом. Жінка розповідає, що займається ним вже понад 20 років. Цьогоріч посадила багато нових саджанців завдяки грантовій програмі від Червоного Хреста.
Я купила цю хату вже 20 років, як я в цій хаті живу, і десь з першого году почала садити. Попервах тут картошка була, таке все. Ну, стала садити сад, ще молоденький був, займалася огурцями, огурці вирощувала, продавала помідори між садом. Потім воно вже стало травкою заростати, вже той, ну, продавала, доходи були, продавала, люди приходили. Ото і шотки в мене свої знайомі є такі, що клієнти. І тут в селі багато до мене приходили, і огірки покупали, і яблука покупали, а особливо аличу. Алича, вишня, оте ж тут вишня, ну там на макушці трошки залишилося, в цьому году погано вродила, побила.
А так цвіло все красиво в цьому году. Я думала, надіялася, що дуже багато буде всього, але погода усе спортила.
За словами Надії Дуброни, в її саду багато фруктових дерев, і кожного року вони давали гарний врожай. Цього ж року на врожай вплинули весняні заморозки.
Яблуні, вишні, персики, сливи, алича, абрикосів. Такі абрикоси у мене 15 дерев. Смородина, крижовник, парічка, ежевика. Все це в мене в саду є. Ну, малинка там небагато залишилася, пропала, треба досаджувати. І не знаю, як у кого, але у мене іменно кожен год воно родило. Як морози не поб'ють, воно родить і дуже багато родить. І персиків в прошлому году, і абрикосів стільки було. Ну, правда, абрикосів трошки менше було, а персиків більше. Ну, родять кожен год.
Пенсіонерка розповідає, що тримати такий великий сад для неї не важко, бо з одного боку звикла до такої роботи, а з іншого їй допомагають діти та онуки.
Ви знаєте, я до цього привикла, так мені вже не важко. Мені вроді би це в привичку, щоб аби чим зайнятися. Прививки сама другий раз роблю, син допомагає, робить прививки. Обрабатує, обработку треба, щоб вовремя там перша обработка, друга обработка і третя треба, щоб не гнили. Да все, оце зараз, от іменно зараз яблука, їх треба обработати. Сад треба, щоб не гнили, не червіли вони нічого. Треба от іменно зараз їх обработати. Обрізаємо кожен год, і осінню, і весною. Вже дивимося, деякі паростки, де це. Ото побілку робимо все цьому, щоб воно теж черва не їла. Під ствол вже ж не лізли ці різні жуки. От.
Тримає Надія Дуброна і домашню птицю на власному подвір'ї.
У мене самі повисиджували і уточки, ото, і то, і то. Бройлерів купляла. Ну, поки все, всі живі, нічого не пропало. Звісно, з маличку поки не той, а зараз, звісно, вже побільшали, ще в марті місяці. І в хаті держала, щоб тепліше їм було, і в грубі отаплювала. Ото і гусочок це купляла, бройлерів. Ну, та хотіла ще купити то великих отих індиків, що великани ростуть. Ну, купила п'ятерку для пробу. Там як виростуть, не знаю, кажуть, що 14, там 18, хто як накормить. Як гарно накормить, так і виросте 18-14.
Сьогодні дорожні служби розпочали ремонтні роботи на ділянці дороги, що проходить селищем Ямпіль. Там проводився ямковий ремонт. Мова йде про дорогу територіального значення Т-1915 Середина Буда, Ямпіль, Береза, яка перебуває на балансі Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Сумській області. Стан дорожнього покриття на ній перебуває у жахливому стані.
Луки посеред міста з'явились в Глухові. Щоправда, виросли не самі. Їх створили працівники Центру позашкільної освіти за прикладом українських та європейських міст. Такі квіткові локації висаджують на занедбаних ділянках для покращення екосистеми. Луки в Глухові висадили в квітні. Для цього ділянку землі покроково готували разом із аграріями. Нині там вже цвітуть фацелії, декоративний льон та волошки. Цей острівець експериментальний. Якщо він буде вдалий, то подумають і про інші подібні локації. Депутата Сумської обласної ради з міста Шостка, якого підозрюють у вбивстві людини на полюванні, відправили під домашній арешт. Чоловіку заборонили покидати будинок з 8 вечора до 7 години ранку. Нагадаємо, 21 червня близько 7 години вечора на території мисливського господарства «Північний ліс», що розташований в селі Заріччя Кролевецької громади, вбили людину. Як інформує прокуратура Сумської області, під час пристрілки власного мисливського карабіну депутат обласної ради замість встановленої мішені вистрілив у працівника лісництва, який перебував у зоні ведення вогню. Від отриманого вогнепального поранення 46-річний потерпілий помер на місці події. За інформацією медіа, мова йде про Ігоря Кашука, який обирався до обласної ради від партії «За майбутнє». За тиждень у Есманській громаді відновили 4 приватних житлових будинки, а також 5 господарських будівель, що були пошкоджені внаслідок атак Російської Федерації. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора департаменту капітального будівництва Сумської обласної державної адміністрації Андрій Литвиненко. І наостанок про погоду. Завтра, 25 червня, на півночі Сумщини, за прогнозом гідрометцентру, очікується мінлива хмарність. Вдень невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер північний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 13 до плюс 18, вдень від плюс 19 до плюс 24 градусів по Цельсію.